Добрий день, дорогі земляки. Сьогодні початок нової трудової неділі. Продовжуємо займатися питаннями життєзабезпечення нашої громади. За минулий тиждень зроблено нашими комунальниками чимало добрих справ. Робимо заклад на майбутній рік. Зробили закупку водопровідних труб, запірної арматури, яка дасть можливість нам вже в наступному році відпрацювати питання оновлення водопроводу по вулиці Свобода, де він у нас край зношений, а також відновити деякі свердловини на випадок, якщо, не дай Бог, буде надзвичайна ситуація по поставці води на громаду. Отримали також деякі види транспорту, покращуємо матеріальну базу наших комунальних підприємств. Залишаються відкритими питання заліку різниці в тарифів. Ну, заступники, відповідні підприємства по цьому напрямку працюють. А крім того, закупили аварійну машину, покращуємо умови для працівників водоканалу, тому що ті 5 машин, які у нас аварійних працюють на лініях, вони вже мають не один термін зносу, біля 30 років працюють на нашу громаду. Працюємо по питанням комплектації наших пунктів незламності. На сьогоднішній день вже з 30 пунктів незламності більше, ніж у половини, повністю є комплектація. Я вдячний за підтримку голові обласної військової державної адміністрації Олегу Синєгубову. На цій неділі відкриваємо два кабінети, повністю обладнані сучасним обладнанням по офтальмології. Це дасть можливість значно розширити можливості нашої медицини і по цьому направленню більше охопити населення. Особливо це стосується людей поважного віку. За цей період багато також закупки і завозів по генераторам, що дасть можливість в разі відключення енергопостачання більш оперативніше вирішувати питання по поставці тепла, води, а також надання медичних послуг.
Без перебоїв. Відпрацьовували питання також нашого відділення гемодіалізу. Вони підпорядковані обласній структурі, але ми не ділимо наше і чиєсь, люди всі наші. Також хотів би подякувати нашим сільхозвиробникам, підприємцям за підтримку медичної галузі в питанні забезпечення продуктами харчування. Що стосується освітньої галузі, культури, з сьогоднішнього дня дітки пішли на зимові канікули. Максимум будемо робити, щоб провести разом з батьками відповідні заходи по святкуванню Нового року, Різдва Христового. Безумовно, необхідно витримувати ті відповідні норми, які стосуються в разі об'явлення тривоги. Продовжуємо приділяти увагу нашим переселенцям, а також малозабезпеченим сім'ям. Великий завоз був медикаментів, продуктів харчування, а також необхідних вкрай підручних тих матеріалів, які необхідні для цих верств населення. Працюємо не тільки на тил, не тільки на благоустрій нашої громади, а також активно приймаємо участь у підтримці наших Збройних сил, нашого батальйону територіальної оборони. Хлопці держать з гідністю відпір агресору, а також йдуть контрнаступи. Ми впевнені в тому, що ми переможемо. Перемога буде за нами. Лозова – це Україна. Слава Україні!